Всім привіт! Боже, я тільки що настала з ліжка. Я би чесно ще поспала, тому що в мене нічка була така шалена. Мене як живіт вхопив, це капець. Я шоста година проснулася, заснула третя, тому що я ще перекидала фотки, я чищу свою галерею, бо, блін, там вже, коротше, занадто того всього є. Я ще в піжамі, я люблю довго ходити в піжамі, я до дванадцятої години, так це сто процентів ходжу в піжамі, тому що мені так комфортно. <laughs> Я можу взагалі цілий день проходити в піжамі, не знаю, це саме, саме найкомфортніший одяг, який тільки може бути. Але мені вже треба її поміняти, вже якусь новеньку купити. Вона ще, до речі, в мене така класна та піжамка, що я не можу. От, нічка була, блін, така, що це, ну його в баню, чесне слово. Слава Богу, був анальгін і був німесил. Я випила анальгін, анальгін не помагає, випила німесил, німесил вже допоміг, я, я заснула. Мене зараз страшенно болить тут поперек. Це капець, це для мене оті дні, це каторга якась. Е, що я зараз? Я зараз знову перекидаю фотки, я... Що я ще роблю? А, і читаю книжку паралельно. Змонтувала ледве відео, теж з тими авторськими правами. Неможливо закинути відео з якоюсь класною мелодією, з якоюсь класною музикою. От ми дивилися на той салют, там така музика була, там така атмосфера. Ну, воно так через іншу пісню воно не передасться, так як передалося через ті пісні, що вони підібрали там на тому салюті. А воно авторські права і авторські права. Коротше, і треба було поміняти, і то вже буде, ну, не так, вже не та атмосфера буде. Ой, коротше, отак от, отакі справи. <laughs> Зараз треба буде вже просинатися, трошки передіватися. Назар буде йти до магазину, щось купляти на піцу. І та, а я буду пекти дещо. Дещо буду пекти. Це я вам вже розкажу трошки пізніше. Завтра, думаю, розкажу. Так, завтра розкажу вам, що я буду пекти і на що воно мені здалося. Ми ще от друга година. Ми ще всі в ліжку. Емі теж в ліжку з нами разом. Ну а що? Спить. Та, спить маленька. Ангеліна з Юрком вже поїхали в Україну, поїхали додому. Отак. У нас так щось потемніло, я ледве бачу, що читати. Не знаю, може буде якийсь сніжок чи що. Каже Назар, то вже вечір. Та який вечір? Що на третя година? Вже так потемніло. Ви знаєте, ми вже трохи проголодалися. Я прийшла варити вареники. Коротше, ви не звертайте <laughs> на мене уваги, що я така чучундра.
Тому що ну, я сьогодні слаба. Мене сьогодні нема. Я не хочу, чесно, передіватися, я не хочу це зараз малюватися, тому що треба виглядати гарно. Нічого не треба. Робіть так, як вам цей хочеться. Мені отак сьогодні хочеться бути в такому вигляді, я сьогодні в такому вигляді. Ну, а що робити? Я цей зараз не маю дуже сили і не маю бажання оце зараз передягатися, щось якийсь марафет наводити. Зараз, правда, зачешуся, заплетуся, бо буду готувати, щоб волосся нікуди не потрапило. Отак я буду в піжамі сьогодні цілий день. Так що не звертайте уваги дуже сильно. Ой, це капець, сьогодні такий лайтовий день, і мені це подобається. Ви знаєте, я сиджу, читаю, ну зараз собі граю ігри. Добре, що вареники є в тому <laughs> морозилці. Так що все, не пропадемо. Все, чікі-пукі. Не знаю, про що з вами поговорити. Пишіть мені коментарі, я буду вам щось розказувати, буду відповідати трошки, може якісь теми цікаві піднімемо, поговоримо з вами, поспілкуємося, бо трошки скучнувато. Бо є от такі дні, як сьогодні, що ти не маєш що знімати і ти не знаєш, що знімати, то е, цікаво було б відповідати на ваші питання, можливо, підняти якісь теми цікаві, щось там цікаве обговорити. Отак от. Так, в мене зараз почне вода кипіти, треба швидко нарізати сало. Угу. Понятно. Угу. Понятно. Угу. Угу. Ми тут з Емі бавимося резинкою, потім покажу вам, як маю відео. Емі, неси резинку. Де резинка твоя? Знайшла? Де резиночка? Іди по резинку. Швидко йди. Во лежить, тому лежить. <laughs> Я не знаю, де та резинка, вона думає, що я маю. Я не маю. Ти десь її просрала. Ти десь просрала резинку. Ти просрала резинку. Просрала. Просрала. Тато щось подзвонив. Дзвінок утримується, коротше, не знаю, десь пішов, нічого не сказав. Емулька, шукай. Десь, десь мала чорну резинку, вже не знаю, де вона її занесла. І не знаю, де. Там ще одна лежить, але вона... О, побачила, вже побачила. Ні, її не цікавить. А дивіться, як ми бавимося резинкою. Емі, почекай. Пух! <laughs> Неси сюди. Неси ту резинку.
Блін, понесла туди. Вона, коротше, що ми бавилися, то вона. Е... О, несе мені, несе, несе, дивіться. Принесла. Давай сюди. Давай, давай. Біжи. <laughs> А, вона тако мені носить, я її кидаю. Неси, сюди неси. Давай. Ну ладно, я візьму в тебе. Давай. Де вона є? Де вона є? А во! Аба! Абана! Лови! Чик. <laughs> Неси, неси тут же, неси. Молодець. Давай, біжи. Хоба. <laughs> Ти так муркає щасливо. Понесла вже десь туди. Принесе чи ні, чи десь сховає. Що вона там робить з тою резинкою? Назар пішов в магазин, певно, десь сховала. Певно, десь сховала сто процентів. Назар пішов в магазин, а вона десь сховала ту, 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 ту резинку. Я написала йому список, кажу, йди, бо я не дам ради. Ой, то й Емі корм треба було купити, то в магазин йти треба було сто процентів. Принесла резинку. Принесла. Біжи. На, дивися. Оба. <laughs> Вже десь знов понесла туди. Ага. Що вона там робить? Не подивимося. Що вона там робить з тою резинкою? Ага, вона тут з тапком бавиться, та? Ти тут бавишся? А? Мілашка моя. Мілашка моя. Ти тут бавишся з татком, та? Та? Пішли, бери резинку, пішли. Пішли. Я тобі ще раз кину. Ходи. Ходи. <laughs> Мілашка моя. Я не знаю, чи чути зараз, але та пані, походу, знов робить розгони якісь. Щось там я чула, стукала в двері кудись, чи до сусідів, чи що. Щось там кричала. Вона, вона отака, чесно. Не дає людям нормально віддихнути, чесне слово. Натал щось тут дивиться, тут таке цікаве, що тут таке?
Камчатка.
Що тут про морських жителів, чи що?
Про природу.
Угу, понятно. Я роблю піцу, і то піду ляжу, поки вона печеться, то сяду, <laughs> то ще щось. Ой, блін, так поперек болить, це ужас просто. Я ще досі в піжамі, та, я вже її запацькала, звісно, піде пратися. Але мені так зручно, мені так зручно, то я так буду ходила. Ну а що, коротше, манікюр, треш, це повний. <laughs> Не знаю, я вже, я вже поняла знову, в чому причина, я вже десятий раз поняла, в чому причина. Будемо пробувати ще раз. Получиться, то получиться. Ні, то я скажу до свідос, лавандос. Коротше, нахрен надо. Буду без манікюра ходила.
Ой, отак. Трошки тут бардак, але то нічого. Все поприбираємо. Чекаю, поки сир розтопиться на піці, і піца готова. Оце знаєте, що дивлюся е, одної блогерки в Regina Life відео, е, коли ну, вони втікали від війни, можна так сказати, бо ну, багато людей, хто втікав якраз в ті дні, в перші дні вона знімала, як вони їхали, як вони їхали за кордон, типу, як вони заправляли машину, як вони взагалі виживали, можна так сказати, і так страшно, знаєте, дивитися, то так страшно то згадувати, так, так, ну, дуже страшно. Я пам'ятаю, ну, це було чотири роки тому, це було капець як страшно. Я як згадаю, боже, це така паніка, ми не знали, що робити, ще діти, ну, всі якось так разом, ми так згуртувалися, всі. Ну, це було страшно. Це було страшно, реально. Ну, тако я передивляюся ті відео, блін, думаю, це капець, це просто капець. У нас ще на Львівщині більш-менш було тихо, але там, що творилося біля Києва, під Києвом, капець, дуже страшно дивитися ті відео, передивлятися. Це такий простий влог, але, блін, ну реально через екран відчуваєш, як люди в той момент переживали, як боялися, не знали, що робити, куди йти, куди їхати. Ну, просто вони реально їхали за кордон, вони не знали, куди вони їдуть, де вони опиняться і де взагалі будуть жити. Ну, коротше, це капець, їхати в нікуди, це, ну, дуже страшно, реально. Мене ж, я дивлюся, мене ж тупо мурашки по шкірі від того, е, ну. Напекла піци. І зараз будемо їли під фільмець з розсольчиком. Оце, блін, нормально. Десята година, хтось там стукає, що чути аж сюди на другий поверх. Ну, нормально, так. Нічого ніхто ні не летить, ні, ні зауваження ніякі не робить, ні кричить. А як ми, то, то вже все, вже зразу прилетіло, вже зразу розборки робила, розумієте? Ми навіть е, десятої години ще не було, як ми співали. І ми не голосно співали, а то вже гупає і гупає. Це мене нервує, якщо чесно. Не можна так. Треба бути людиною. Коротше, отак. Це я за ту мадам, що вчора напала на нас, я розказувала в вчорашньому відео. Ну бо, блін, реально задовбала. Вже хтось гепає і гепає тут, то, то, то нічого, вже по десятій, двадцять по десятій. Щоб ви собі розуміли. Коротше, все, ми лягаємо спати. Всім пока, до завтра. Вже, може, завтра цей не буду така <laughs> розтріпана, треба вже збиратися докупи помалу. Треба вже лягати спати, бо я цілу ніч майже не спала і хочу спати. Все, всім пока.